Валерій Володимирович Іващенко, головний тренер Оболоні Київ. Розпочнемо з такого простого питання. Прокоментуйте взагалі гру своєї команди, чи залишилися ви усім сьогодні задоволені?
Ну, задоволеним я тільки можу не залишитися з тим, що не забили м'яч. Для того, щоб перемагати, треба забивати, а як бачите, сказали, і в першому таймі немало моментів, але е, треба реалізовувати. Це как би, ще тягнеться десь з першої ліги у нас, как би, тяжко даються ці, оця, ця реалізація, десь нехватка цього майстерності, опиту у футболістів. Але как би, ми будемо працювати, там нос вішати не треба. От, по ігрі как би, питань нема, десь как би, в начало, по, на початку другого тайму десь там ініціативу дали Вересу, вони створили там пару моментів, які да, нам, звісно, да, повезло. Але це футбол. Щоб таких моментів не було, ми треба вже как би, в першому таймі забивати цей м'яч, і гра би складувалась зовсім інакше. Але що маємо, то маємо, і треба проаналізувати цей матч, зробити роботу над помилками і вже готуватися до наступного матчу.
Угу, так, дякую. Прошу.
Виникає така статистика, що ну, ви всього забили чотири голи, і чотири голи були забиті Дніпро один та Динамо, одним з найсильнішим командам чемпіонату. Як ви це поясните, що більш слабким командам не забили, а ось таким забили?
Ну, де, десь, може, там в цьому плані, как би, десь повезло, как би, опять долю фарту, как би, не треба залишати. Але, как би, я все рівно, що і перед матчем казав, що у нас байдуже, з якою командою ми граємо, чи з Динамо, чи з Шахтером, треба грати на перемогу, старатися в будь-якому випадку. А для того треба забивати. Ми, ми і Шахтером, Шахтером теж как би, мали декілька моментів, там і перекладину попали, але как би, м'яч чомусь как би, <laughs> десь не хоче залітати в сітку. Ви ж знаєте, забивши м'яч, как би, гра може складуватися зовсім інакше. Противнику треба розкриватися, десь атакувати, оголяти оборону, і завжди є как би, хороші такі конструктивні дії, щоб как би, створити проблеми вже у суперників. Ну, не знаю, з чим це зв'язано, що Динамо Дніпро забиваємо, а десь от у нас, в принципі, і вперше, отак я аналізую, в першій лігі теж таке, таке було у мене. Десь так зі слабкішими командами, десь де концентрацію теряємо, десь не забиваємо, так от думаємо, що а, ще заб'ємо. А от десь, как би, я думаю, на хлопців давить оці, как би, команди, які там вверху турнірної таблиці, і вони більш сконцентровані. Ну, це, як, як мені кажеться, це концентрація в будь-якому випадку. У нас Краснопір сьогодні, да, в один в один пусті ворота, і он цей м'яч как бы еле катить мене. Ну, от, хто йому е, мішає? Ну, явно же не газон мене. Так.
Так, прошу.
Питання про Краснопіра. Краще був в першому таймі і його замінили.
Був би краще, якщо б забив.
А чого? А в другому таймі, вдруг.
Нап... Нападник повинен забивати мене. Якщо от ось у нападника має бути півмоменту, він е, повинен забивати мене.
Ну, ще молодий.
Толку от нападника, да, молодий, как би, але ви ж бачите, і в європейських чемпіонатах, і вісімнадцять років, і дев'ятнадцять вже на молоді грають, і у, у нього все как би, є, как би, я, якість є, ну, і треба працювати. А, але ви ж бачите, десь не, не, не йде, десь не, констр... не сконцентрувався на, на, на цю ігру. Моменти, да, как би, ну, ми ж бачимо там кінцівку, а десь там, коли обрізаємося, біжимо назад, как би, це ж помилки не бачимо мене. Десь е, видихся, де, м, десь щось не хватало. Тому ми е, тренерським штабом подумали, що треба как би, десь как би, щось е, міняти. Але, як бачите, і в другому таймі, да, не реалізували ті моменти, які були в мене. Якщо б реалізували, значить все б правильно робили. А так, от, як бачимо.
Ще одне питання по замінам. З п'яти тільки три заміни. Е, Нема чим підсилювати чи.
Ні, а це, от скажу там, якщо заміни, то всіх міняти в мене. Ну, є, це не, не значить, що как би, не підсилювати мене. Гра йде, гра е, дається. Десь стараємо першим номером грати, десь создавати моменти, десь м'яч не йде, как би. Навіщо так, как би, все міняти? Тобто у нас привикли, все треба міняти, а дасть воно результат чи ні, хлопці, які виходять в першому таймі, как би, є тренувальний процес, значить вони заслуговують грати в основі. Да. Десь хтось ще не в формі. У нас многі футболісти після травми десь ще не набрали свої футбольні кондиції. Треба десь час, десь потроху випускати. Ви ж самі бачите, європейський чемпіонат, не всі тренера как би, взагалі как би, п'ятерками там міняти, як в хокеї, там, на всіх сразу. Да. Ні, как би, дають грати, как би, хлопці повинні е, набивати ці шишки, е, більше грати. Е, от. Ті, хто заслуговують. А щоб заслуговувати, треба, да, как би, виходити, якісно, как би, відпрацьовувати і в тренуванні, і на іграх. Це від них залежить тільки. Да. Дякую.
Так.
А ви, ви, ви ж знали, що на сьогоднішній грі присутствує і тренер збірної Сергій Ребров? Він з вами спілкувався? Як думаєте, чи, кого він Переглядав.
Ну, я тільки від, ва- від, від вас тільки от почув, що був.
Ну, красно... Ну, Краснопіра він переглядав.
Може, Краснопір
Ну,
Не, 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 він
перегорів?
може, може, я, я не знав, как бы, да, как бы, цього, що как бы, да, от, був присутній тренер збірної національної, але от,
вам не телефонував? Ну, ваша думка, кого він переглядав?
ну, от.
Тактику, можливо, хотів.
А?
Говорю, можливо, тактику хотів подивитися.
Можливо, да, я не знаю, как бы, може, десь проїжджав, как бы, захотів забегти в гості, да.
За, пи- за пивом приехал, за пивом приехал.
Да, може за пивом, да, я, не, я ж не, не знаю. Але, как бы, да, как бы, у нас всі футболісти пусть стараються, пусть намагаються грати якісно, тоді я ж кажу, как бы, у них, у них всі шанси є, как бы, попасти десь до національної збірної. Да, Краснопір у нас, как бы, зараз їздив до молодіжної збірної, десь проявив, там гольову передачу віддав, десь от, чуть-чуть так от приїхав на емоціях, може десь там от і навантаження таке психологічне, как бы, на нього, как бы, і давить, давить. Хоче, как бы, там реалізувати, хоче максимально десь вистрілити, але, как бы, молодість ще опиту нема і не може з собою там самообладати. Бо, бо такі моменти, как бы, ну, треба, треба реалізовувати. Для нападника це, ну, край важливо. Ну, чим як нападник славиться? Тільки забитими м'ячами.
Ну, Ребров не вшов, не, не, е, уві- е, у- першого тайму не пішов.
Після першого тайму на...
Тобто він не розстроївся, що ви його не.
Я не знаю. Ну, значить, ще за ким-то де, де спостерігав, да.
Может, он хочет, может, он хочет, может, хочет Оболонь принять что-то.
Ну, все.
Так, дякуємо. Прошу.
А, Команда здобула залікове очко, можливо, в матчі проти прямого суперника, але в той же час було багато нереалізованих моментів. Чи є ось цей, можливо, неприємний присмак, неприємне відчуття від того, що заробили все одно очко, але могли заробити навіть більше?
Ну, я з хлопцем в роздягальню зайшов, да, как бы, і сказав, що є такі ігри, які от, і, і, нічия, допустим, як перемога, а є нічия як поразка. Тобто от сьогодні, как бы, більш такий осадок, що як, як поразка. Да, там залікове очко є, бал, але втратили, я вважаю, ну, всі три, три очка. По, по цій грі. Гра може даватися важкою, там десь, як, десь очко, да, как би виграшне. Але сьогодні, вважаю, ну, повинні були по тій грі перемагати. Але це футбол, тим він і інтересен.
Сейчас следующая игра с «Динамо» забьете.
Ну, може, Динамо оставили, на Динамо оставили м'ячі.
Ну да, я же говорю, забьете.
Ну, сьогодні реалізовуємо, а саме. Це футбол, цим він і прикрашає.
Да.
Так.
Дякую, ще будуть запитання, скажіть.
Так, прошу.
Ваш колега, головний тренер Вересу, поскаржився таки на газон і сказав, що його команда не могла грати в комбінаційне, тому що трава зависока, і, можливо, через те Краснопір не забив, і шістнадцятий, коли віддавав назад, теж м'ячик залип у газоні, і ось там склалася така небезпечна ситуація.
Ну, не тільки Вересу, как би, десь как би, газон заважав, як бачите, видимо, і нам заважав. Якщо Краснопір б'є, десь ма- е, м'яч как би, швидше как би, покатився і був би гол. Але как, е, і нам теж. Ну, я, ну, там скаржиться, не скаржиться, але ми в одинакових умовах і граємо, що суперник, що ми, і тому от, не знаю, як, е, звісно, хочеться, щоб там десь м'яч стелився, швидше как би, ходив, как би, бо я так дивлюсь, как би, многі, хто зі- е, гра, грали команди, приїжджають, как би, скаржаться на газон, що десь м'яч как би, швидше не рухається.
Ну так, теж
Але как би, ну, я <laughs> не агроном, как би, і, от.
зрозуміло. І ще?
Добре, скажіть. А, так.
Ні, все, все.
Так, питань більше немає, правильно. Все, тоді дякуємо вам. Всім гарного вечора.
Все, дякую, да.
Всім доброго вечора. Головний тренер Верес Рівне Сергій Лавриненко. В принципі, розпочнемо з такого базового питання. Взагалі, прокоментуйте, будь ласка, гру. Як вам сподобалася гра своєї команди сьогодні?
Ну, скажу, що гра була для нас досить важкою, особливо перший тайм. Е, Ми десь виглядали трошки втомленими. Е, Ну, тут є об'єктивні причини. У нас було трошки менше паузи, е, ніж у Оболоні. Оболонь, наскільки ми вивчали, більше зробила ротацію в грі з Шахтарем, грали вдома, а ми, дальня дорога була у нас така, тому ну, ночі переїзди ці всі, і вони також сказались на стані футболістів. Плюс тому, що ми змогли робити ротацію, у нас випало ряд гравців, тому Оболонь перший тайм виглядала жвавіше, десь швидше переходила, десь не, не, не вдавалося нам е, е, те, як ми планували зіграти, але я е, подякував хлопцям за проявлений характер, за те, що вони змогли в першому таймі витерпіти цей натиск. І в другому таймі у нас були свої моменти, ми могли, могли реалізовувати. На початку другого тайму ми перебудувалися в іншу схему. От, і вже грали в два нападники і створили два чудових моменти, де могли реалізовувати. От. Но в цілому, моя думка, що десь нічия, вона більш закономірна. Дві команди мали можливості. Якщо б хтось перший забив, той би і сьогодні переміг. Я думаю, що важко було б по такій грі вскривати оборону одної чи іншої команди, якщо б хтось забив. Тому десь гра була, десь спростили, що одна, що інша команда, десь більше грали вертикальними передачами. Можливо, це також десь посприяло і якість поля, тому що ну, досить висока трава була, дуже важко було просувати цей м'яч. От, і це також сповільнювало темп гри. Тому для того, щоб звінтити цей темп, було більше вертикальних передач як з однієї сторони, так і з другої.
Угу, дякую. Прошу запитання з залу. Так, давайте ви перші.
А, чи розмовляли ви з гравцями стосовно того, що ну, це гра фактично за шість очок, і якось налаштовували додатково, чи вони самі розуміли?
Ну, хлопці ж вже, це ж не Ю дев'ятнадцять, це вже хлопці, які пройшли достатньо вже, мають великий досвід, як у Оболоні, так і у нас, і всі ж розуміють. Коли команди поруч в турнірній таблиці, неважливо, це друга ліга, перша ліга, аматорська чи прем'єр-ліга, всі розуміють, що це лобові ігри такі за шість очок. Тому це вже такий, знаєте, принцип, додатково накручувати футболістів, ну, кожен сам розуміє, що це досить важливо. От, і ми розуміли, що такі ігри, ну, програвати це дуже погано.
Угу, дякую вам. Так, прошу вас.
Як ви вже казали, в першому таймі він видався дуже складним для Вереса, але в другому таймі ситуація вирівнялася. Чи вдалося щось змінити вам в грі команди, дати якісь особливі настанови, що допомогло вирівняти ситуацію?
Ну, я вже частково сказав, ми вже, ну, якщо ви побачили, ми змінили не груп, не гравців оборони, а гравців атаки. Ми хотіли пожвавити гру в атаці, ми перебудувались на схему в два центральних нападника. От, і вже потім і третій нападник вийшов, Міша Шестаков, і фактично ми всі заміни робили в групі атаці, тому ми хотіли забити цей м'яч. Ми не зберігали цей рахунок, ми не випускали третього центрального захисника, у нас була можливість така випустити, але ми всі заміни зробили якраз стосовно атаки.
Так.
Там в другому таймі був момент біля вас, е, коли ви звертались до арбітра, е, що що там була за ситуація, ви вимагали красну чи червону карту?
Е, ну, мені, мені здалося, то, що я бачив, що він зіграв ногу, не зіграв м'яч. І підкат був ззаді, наскільки ми розуміємо, і нам трактують такі епізоди, якщо підкат ззаді, не гравець не зіграв м'яч, то це червона картка. Але, ну, є ВАР, і вони там подивилися. Ну, це був динамічний епізод. То, що я побачив, це одне, а коли вповільнено там відео подивились, можливо, він там десь і дотягнувся до м'яча. Ну, це емоції, це нормальна ситуація. Я думаю, що і з нашої сторони були емоції, ми переживали за результат, і з лавки Оболоні були емоції, ну, тому що це така лобова зустріч, і тут це нормально. Але після гри ми розуміємо, що це наша робота, пожали один одному руки і працюємо далі.
А ситуація з голом, там теж дивились ВАР, ваша думка.
Е, ну, дивились ВАР, ну, але я зразу сказав, що там було в, поза грою. Я бачив цей сам момент, динаміку, і тільки забили, я сказав, що там не буде чистого забитого м'яча, там десь, ну, з пів метра, з метра точно було не поза грою.
Так, дякуємо, скажіть. О.
Е, За рахунок чого в другому таймі вдалося нівелювати слаб- е, сильні сторони Оболоні, тому е, за рахунок перебудови, чи ви ще внесли якісь корективи?
Е, ну, за рахунок того, що ми, е, Оболоні було зручно, коли ми в першому таймі грали три, е, з трьома опорними гравцями, вони пресингували нас, вони більш свіжі, свіжіші були. Коли ми другий тайм е, випустили е, другого нападника і пере- перебудувалися на чотири чотири два, ми більше через лінію цю грали, і, с- і вже суперник не був такий свіжий, тому що вони багато в першому таймі проводили атак і десь підсіли. Але ми вже в другому таймі спрацювали так, як ми, ну, побачили ту, цю ситуацію, і нам, я думаю, що другий тайм нам вдалося краще набагато, ніж перший.
Дякую. Скажіть, ще є, ще будуть запитання з залу? Все, тоді дякуємо вам, пане Сергію.
Дякую вам.
Дякуємо.
Да.